Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Путін почав прозрівати, а також про розплату за Україну. Розпочнемо з того, що кілька днів тому на форумі Валдай президент РФ Путін гучно заявив про те, що попереду на нас чекає непередбачуване десятиріччя. Щодо так званої непередбачуваності, то насправді багато що можна передбачити. І не факт, що Російська Федерація переживе це десятиріччя як держава. Тому що усі імперії, вони гинуть по двом причинам. Перша причина – це військова поразка, а друга причина – це економічна. Схоже на те, що Путін все ще марить тим, що він типу зможе перемогти Україну. Ми бачимо це по мобілізації, а також інші чинники на це прямо вказують. Але те, що Путін почав прозрівати щодо економіки, це факт. Інакше він би не робив таку гучну заяву. Щодо стану російської економіки. Російські ЗМІ, зокрема Фінанс.ру, повідомляють, що Росстат зафіксував сильне падіння промисловості з початку війни. Обвал в автомобільному виробництві прискорився до 77%. Випуск сталі впав на 9%, виробництво добрив на 14%, деревообробка на 20%, видобуток газу на 26%. І це лише початок, тому що часткове ембарго на російські енергоносії почне діяти насправді лише в грудні цього року. І лише в 2023 році, в наступному році, Російська Федерація реально почне відчувати наслідок дії санкцій. А вся російська економіка, вона тримається лише на експорті енергоносіїв – нафти, газу, вугілля та інших. І, відповідно, враховуючи те, що основний ринок збуту – це Європейський Союз, це буде дуже сильним ударом по всім галузям. Тому що російська економіка, вона неефективна, там все на дотаціях, і все просто посипеться. Щодо газу, хотілося б окремо сказати, тому що телеканал CNN, а також інші міжнародні ЗМІ повідомляють про масштабний обвал на ринку газу, чому ціни стали від'ємними. Наразі європейські газосховища містять більше газу, ніж потрібно для опалювального сезону. У зв'язку з цим ціни на нього суттєво зменшились. Ситуація наступна. Путінський шантаж, газовий шантаж, він не спрацював, тому що Європа почала швидко перемикатися на зріджений газ. Це і поставки, в першу чергу, зі Сполучених Штатів Америки. А по-друге, допомогла тепла погода.
Щодо погоди, я хотів би вам показати синоптика. То навіть в Хельсінкі, у Фінляндії, а це північ, плюс 11 градусів. Осло 10 градусів. Тобто в Європі зараз, не дивлячись на те, що це глибока осінь, тепло. Зокрема, у Франції, у Іспанії там погода як наприкінці літа, як у серпні, як кінець серпня. Тобто ситуація така, що Європі зараз не треба багато газу, газосховища заповнені, є певні проблеми лише у Німеччини, у якої газосховища мають недостатній об'єм, але Німеччина зараз будує такими ударними, скажімо так, темпами газопровід. Будується він і у вихідні дні, у святкові дні, і питання щодо Німеччини також буде закрито. Тобто, в цілому, зараз Європа, не дивлячись навіть на те, що писали російські пропагандисти, зокрема, кілька днів тому також пишуть «Комсомольська правда», що типу Європа може облисіти цієї зими, народ переходить на дрова, почали типу спилювати і лавки. Ні-ні, нічого цього не буде. Газовий шантаж, оці всі крики пропагандистів, нічого не спрацювало. Європа насправді пережила цю газову кризу, яку Кремль відповідно спровокував, і ціни на газ зараз дуже сильно впали. Зокрема, якщо ми подивимося на динаміку цін, то пік цін він припав на 26 серпня, а станом на сьогодні ціни знизились десь в 3 рази. І зараз вони на рівні довоєнних. Тобто Європа, і про це вже були заяви від президентки Єврокомісії, вона вже позбавилась залежності від російського газу. За словами президентки Єврокомісії, голови Єврокомісії, виконавчої влади Європейського Союзу, Європейський Союз станом на сьогодні лише на 7% залежить від російського газу. На 7%. А до війни на 40%. І що Кремль буде робити уже у наступному році з газом, це велике питання. Але не лише газ. Також нещодавно була заява від Міжнародного енергетичного агентства про те, що російський експорт енергоносіїв ніколи не повернеться до довоєнних рівнів. Війна в Україні та глобальна енергокриза стануть поворотною точкою для світового енергетичного ринку. Російський експорт енергоносіїв ніколи не повернеться до рівнів 2021 року. А до 2030 року впаде рівно на 50%. Також потрібно процитувати сьогоднішню заяву від голови Міжнародного енергетичного агентства про те, що Російська Федерація назавжди втратила Європу як ринок. Безпосередньо перед вторгненням в Україну близько 65% загального експорту російського газу і 55% російського експорту нафти йшло до Європи. Європа була найбільшим ринком, найбільшим клієнтом для РФ. І Росія втратила цього клієнта назавжди. Найбільшого клієнта, сказав Біров.
І насправді щодо термінів, Європейське, вірніше, Міжнародне енергетичне агентство каже про 2030 рік. Насправді це все буде швидше. Але навіть 2030 рік і ті заяви Путіна про десятиріччя, вони говорять про те, що вкрай важко буде пережити цю кризу РФ. Справа в тому, що в Європі ще у 2019 році були рішення і Європейської ради, і Європейської комісії про перехід на зелену енергетику. Зокрема, у 2020 році ЄС презентували водневу стратегію. Там сподівалися, що водень може замінити вуглецеві носії і до 2050 року перетворити Європу на перший кліматично нейтральний континент. На це країни ЄС готові викласти від 180 до 470 мільярдів євро до 2050 року. У 2020 році Європейський Союз попереджав Кремль, що до 2035 року ще Європа буде активно купувати російський газ і нафту, а потім уже буде різкий спад. І зараз, вірніше, через цю російську агресію проти України, події дуже прискорились. Європа дуже прискорила і виділення коштів на зелену енергетику, на цю водневу стратегію, і вже до 2030 року. Тобто 8 років. І все буде йти дуже швидкими темпами. Зокрема, те, що вже рішення прийнято, і що, не дивлячись на те, що тій ж Німеччині було вигідно купувати дешевий російський газ, свідчать заяви, по-перше, Олафа Шольца, який кілька днів тому офіційно заявив про те, що Україна буде членом Європейського Союзу, що Україні потрібно допомогти відновити інфраструктуру, економіку з такими перспективами членства. Також була заява позавчора від президента Німеччини про те, що для Німеччини це нова епоха. Історична промова Штайнмаєра про війну та зміну ставлення до РФ. Російську Федерацію викреслили як партнера, і Німеччина просто підкреслила збитки і рухається далі. Події, що стосуються переходу на зелену енергетику, прискорюються, і вже немає ніяких шансів у Кремля. Якщо Кремль сподівається, що він буде продавати газ і нафту в Китай, і навіть Індії, то це лише по дешевим цінам. Але якщо Європа просто йде з ринку енергоносіїв вуглецевих, то, відповідно, місця на ринку для Росії немає. Ситуація для Кремля з цією війною, агресією проти України, вона насправді фатальна як для держави.
І зараз я не бачу ніяких можливостей у Кремля домовитись. Сьогодні знову лунали заяви від Пєскова, прес-секретаря Путіна, офіційного представника Кремля, також від Лаврова, міністра закордонних справ РФ, з пропозиціями про перемовини до України, до Сполучених Штатів. Навіть такі заяви лунали про те, що, не дивлячись на розбіжності, нам треба сісти, поговорити, домовитись. Ми бачимо, що Кремль розуміє ситуацію. Але вже ходу назад не буде. Також, що цікаво, це новина від осені минулого року про те, що газове опалення втрачає популярність у Німеччині. Йому на заміну приходить електрика і зелені технології, особливо теплові насоси. У німецьких новобудовах вони вже домінують. Тобто ще в минулому році восени усі новобудови у Німеччині вже без газу. Ну, майже усі. І тенденція ще щодо електромобілів. Ілон Маск, популяризація електромобілів, а також те, що у Європі великі податки, якщо автомобілю більше ніж 5 років. Тобто і зміна йде і з цього боку. Тобто, в цілому, що стосується перспектив передбачень, як там говорив президент РФ Путін, вони невтішні для Кремля. А Україна, вона розквітне. Я хочу нагадати ще новину зі ЗМІ про те, що екс-прем'єр-міністр Великобританії Джонсон збирається просувати план Маршалла для України на міжнародній арені, що Борис залучить багато грошей від приватних донорів. Також про план Маршалла для України кілька днів тому говорив і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Тобто Україні допоможуть відбудуватися, Україна буде членом Європейського Союзу. Поза всякими сумнівами, Україні потрібно ставати членом НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, або, можливо, якийсь інший формат. Як мінімум, в Україні повинні бути тоді американські бази, як це у тій же Південній Кореї, наприклад. Україна, вона зараз дійсно вирветься вперед. Головне зараз нам перемогти у цій війні. Україна переможе, вистоїть і все буде Україна. Друзі, дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.